Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. Хто ви для Всесвіту? Якими людьми вас бачить Всесвіт? Можливо, якісь поради комусь будуть, тому що ми певний час проходимо якісь свої уроки, отримуємо свій досвід, робимо висновки і рухаємося далі. Тож пропоную вам подивитися, на якому етапі свого життя зараз ви знаходитеся і що про це думає Всесвіт, скажімо так. Перший варіант. По першому варіанту, Всесвіт вас сприймає як людину, яка хоче все зробити на свій лад. Тобто, можливо, десь у своїх бажаннях чогось досягти, мати щось у своєму житті, ви забуваєте про закони, які взаємодіють у Всесвіті. А ви повинні це ну, розуміти. І вам така порада буде, що вам варто згармонізувати своє життя, віднайти якийсь природній шлях, який буде допомагати вам, щоб ви і почували себе комфортно, і мали досягнення у своєму житті. Тож вам потрібно щось у своєму житті збалансувати. Наразі вас Всесвіт бачить як людину, яка намагається протистояти усьому світові. Тож це був перший варіант. Другий варіант, якою людиною вас бачить Всесвіт? Всесвіт вас бачить як людиною, яка може літати набагато вище, але чомусь ви, можливо, занурюєтеся у повсякденні справи, більше знаходитеся у буденності і забуваєте про те, що душа бажає, ну, якогось, ну, скажімо так, образно, свята. Тобто, можливо, про щось помріяти вам потрібно, можливо, десь більше проявляти людяність до оточуючих, не бути зацикленими на самих собі, щоб ви не тільки думали про те, що ви сьогодні живете, і цей день вам потрібно щось здолати, щось здобути і мати, щоб бути впевненому у завтрашньому дні. Не тільки на цьому будується світ, є ще світ духовний, якому варто приділяти увагу. Це був другий варіант. Такою людиною наразі вас бачить Всесвіт, що вам трішки треба більше людяності і більше мрій. Третій варіант. Якою людиною вас бачить Всесвіт? Людиною, якій потрібно більше цінувати те, що він уже має в своїх руках. Можливо, ви також зайняті багато повсякденними справами, щось вирішуєте, щось собі там плануєте, будуєте, Але вам варто ще розуміти, що у цих всіх своїх турбуваннях ви повинні більше бути вдячними за те, що вже у вас є наразі, за свій дім, за приємну вечерю, за те, що зустрічаєте світанок, за те, що у вас є родина. Можливо, вам варто пригадати, чи давно ви спілкувалися із своїми батьками, якщо вони у вас є наразі, або, можливо, із своїми дітьми, або, можливо, із своєю родиною взагалі. Тож варто налагоджувати стосунки і цінувати кожну мить свого життя. Життя швидкоплинне, тому насолоджуйтеся ним так, як вам би це хотілося, щоб робили оточуючі разом з вами. Це був третій варіант. Тож, мої побажання, хай у вас Всесвіт завжди підтримує у всіх ваших починаннях.